Доброго дня, це компанія Truck Expert. І сьогодні у нас на огляді такий DAF CF 430 18 року випуску з короткою кабіною. Так він виглядає, бак з цієї сторони. Задня резина десь процентів 70 в гарному стані. І це у нас no name китайський. Тут у нас Michelin спереду, ну, процентів 30 залишку. У нас така є забудова, ну, її можна зняти. І така ступенька теж можна її зняти. По кабіні таких нарікань нема. Окрім того, тут є пару таких вм'ятин незначних. Дзеркала цілі, трохи з цього боку корпус дзеркала поцарапаний. Тут подножка трохи зам'ята, бачимо. Фари норм. Трохи в нас чутно ролики піщать. Так, тут окей. Тут окей. Так, тут треба ремонтувати. Бачимо, тут теж тріщинка є. Тут без нарікань. Тут все окей, все ціле. Тут ці мінялися. Тут ці нові болти стоять і тяга уходить вниз. Типу як стабілізатор, мабуть. Теж нові поміняні. По лобовому склу у нас нарікань нема. Бампер цілий, все ціле, тут без питань. З цього боку у нас є таке пошкодження невеличке. Дзеркала теж затерті і трохи поломаний корпус. Тут дзеркало ціле. Резина вся однакова, що зліва, що справа. І по виробнику, і по кількості залишку протектора. Бак гідравліки стоїть. Так, тут у нас все окей. Кабіна без пошкоджень. Так працює двигун. Підкрилки поцарапані, а з того боку трохи поламані. Акумулятори позаду знаходяться, завелась без проблем. Сама не запускалась вона сьогодні, вчора. То акумулятори тримають добре. Тут у нас все ціле, все окей. Тут єдине є пошкодження. Ремень в такому стані. Сидіння в класному стані. Руль витертий. Це у нас від причіпа, від управління причіпом, там маніпулятором. Тут салон в цілому в гарному стані, чистий. Панель теж ціла. Витерта кнопка, бо дуже часто вмикали відбор мощності на гідравліку. Зараз у нас всі блоки чисті, помилок немає. Але я думаю, що якщо проїхатися, то буде помилка по AdBlue, бо продавець заявляє, що в нього проблема по форсунці AdBlue. Компресія відносно гарна в всіх циліндрах. Так, це у нас тиск мастила на холостих обертах. Зараз підіймаємо до 1500.
Ось огляд двигуна ззовні. Тут все чисто у нас, без підтікань. Просто в пилюці до землі, але без мастила. Тут все окей. Тут у нас теж все окей. Видно, що він обслуговувався, бо вже управління турбіни стоїть нове, помпа стоїть нова. Тут у нас заміна, то я так розумію, фільтра з центрифугою. Тут у нас теж робився ремонт. Тобто вона обслуговувалась повністю на дафі офіційному по сервісі, все окей. Поддон сухий, тут сухо, він-код присутній. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Також ви можете підписатися на наш телеграм-канал, в якому я розміщую цікаві пропозиції по тягачам і причіпам. Ссылку на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео.